Для того, щоб приготувати бананово-вівсяні кекси, вам знадобиться три чверті склянки вівсяних пластівців. Ви вирішили приготувати одну другу порції. Скільки вівсяних пластівців вам для цього знадобиться? Отож, для цілої порції нам потрібно три чверті склянки, але ж ми вирішили готувати половину порції, тобто одну другу порції. Тому і продуктів нам потрібно буде вдвічі менше. Отож, ми будемо шукати одну другу від трьох четвертих. Щоб це зробити, ми просто повинні помножити одну другу на три четвертих. Перемножимо чисельники, це у нас буде один помножити на три – три. І те ж саме зробимо зі знаменниками, тобто два помножити на чотири буде вісім. Отож, в результаті ми отримали три восьмих, тобто три восьмих склянки нам потрібно для того, щоб приготувати половину порції кексів. Спробуємо тепер це все зобразити візуально. Уявимо, що у мене є склянка, ось така, і я буду наповнювати її пластівцями. Оскільки для цілої порції мені потрібно три чверті склянки, то буде логічно, якщо я цю склянку зараз поділю на чотири рівні частинки. Тож це у мене буде дві, ось так у мене буде ще, і ось так у мене буде чотири рівні частини. Якби я готувала цілу порцію кексів, мені треба було б три чверті склянки вівсяних пластівців, тобто три частини з чотирьох, один, два, три. Приблизно стільки пластівців мені знадобилось би на цілу порцію. Проте я ж хочу готувати половину порції, тобто мені потрібно вдвічі менше від того, що я мала б взяти. Я мала б взяти три чверті, а мені треба половина від цього. Мені треба приблизно стільки пластівців на мою половину порції. Проте як це записати у вигляді дробу? Ми бачимо, що рожевим у мене зафарбована одна ціла частинка і половина ще однієї, тобто у мене зафарбовано півтори частинки з чотирьох, півтора четвертих. Проте було б дуже добре мати в чисельнику якесь ціле число. І для того, щоб його отримати, я пропоную поділити кожну з цих частин на дві частини, тобто навпіл. Ось таким чином. Ось тут і ще ось тут. Тепер ми маємо один, два, три зафарбовані частини, це вже ціле число. Тобто це у нас три зафарбовані частини з один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, з восьми. Отож ми знову отримали три восьмих, проте зобразили це все візуально.